Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – яке значення води на землі? Вода – це одне з головних багатств землі. Саме у воді з'явилися перші організми. Вода – це важливий помічник людини. Річками, морями та океанами перевозять вантажі та пасажирів. Воду використовують у сільському господарстві, на заводах і фабриках, на гідроелектростанціях виробляють електрику. Для людини вода є найціннішим природним багатством. Вода відіграє важливу роль у житті організмів. Для багатьох рослин і тварин вона є місцем існування, джерелом їжі і кисню. Самі організми теж містять велику кількість води. Рослини одержують з ґрунту мінеральні солі у вигляді водних розчинів. За допомогою води шкідливі та непотрібні речовини виводяться з організмів. За допомогою води набрякають та проростають насінини, рослини збільшуються в розмірах, наливаються соковиті плоди. Узимку рослини, вкриті снігом, не вимерзають, а у водоймах, вкритих льодом, зберігається життя. Молоді тварини погано переносять нестачу води. Для правильного розвитку та зростання їхньому організму потрібно більше води, ніж дорослим тваринам. За нестачі води зменшується їхня активність і кровообіг. Тварина може почати менше вживати їжі, що позначається на процесі росту. Вода потрібна і людині. Вона становить приблизно 2/3 маси її тіла. Тому так важливо щодня випивати 2-3 літри чистої питної води. Вода допомагає переробляти їжу на енергію, поліпшує засвоюваність поживних речовин, допомагає регулювати температуру тіла і контролювати власну масу. Вода прискорює виведення шкідливих речовин з організму. Вода і людина нерозривно пов'язані одне з одним. Без води люди просто б не вижили. Важливу роль вода відіграє і в побуті та господарській діяльності людини. Щоб не хворіти, людині потрібно підтримувати своє тіло у чистоті. Майже кожну страву, що має приготувати людина, неможливо без використання води. З річок людина бере воду для пиття та поливу рослин, використовує воду природних водойм для вилову риби, розведення водоплавної птиці. По річках водним транспортом перевозять вантажі та пасажирів. На річках будують гідроелектростанції, які виробляють електроенергію, що сприяє зменшенню видобутку паливних корисних копалин.
Чому ж вода потребує охорони? Унаслідок господарської діяльності людини у світі зменшуються запаси прісної води, міліє та забруднюється багато водойм. Щороку у водні об'єкти потрапляє безліч шкідливих і отруйних речовин. Наприклад, стічні води з полів і тваринницьких ферм, побутове сміття, нафта та нафтопроводи і нафтопродукти. Стічна вода – це вода, що утворюється в процесі господарської побутової діяльності. Запобігти забрудненню водойм дасть змогу будівництво очисних споруд на виробництвах. Воду, яку використовують, очищають від шкідливих домішок, охолоджують і знову спрямовують на потреби того ж виробництва. Хто ж такі санітари водойм? Важлива роль в очищенні води належить деяким рослинам і тваринам, так званим санітарам водойм, живим фільтрам. Двостулкові молюски проціджують воду через своє тіло, таким чином фільтруючи її. Активно поїдають водорості та іншу рослинність товстолоб, короп, білий амур, щука та судак. Усі природні водойми мають здатність до самоочищення, що сприяє видаленню з води забруднювачів і поверненню її до попереднього чистого стану. Організми зазвичай легко впораються з очищенням води, але коли в водойму надходить дуже багато шкідливих речовин, гинуть самі санітари. Тому твоє завдання – запобігти забрудненню хоча б тих водойм, поряд з якими ти живеш.